Hello, hello, hello to everybody. I'm Iryna Shylova and I'm back to my channel Shake Up English. Вітаю, вітаю, друзі! Я повернулась і одразу із новою і дуже корисною рубрикою One Minute English. Ні, не чекайте тут інфоциганщини, типу заговори як носій за один місяць, або займайся десять хвилин на день і за два місяці у тебе вже класний розмовний рівень англійської. Тут ми будемо струшувати ваш мозок. Не сильно, не боляче, але ефективно. Суть цієї рубрики в тому, що я буду вам давати короткі і прості завдання. У вас буде трохи часу подумати і написати свою відповідь. А далі я дам правильну або правильні відповіді і розберу найпоширеніші помилки. Трошки бекстейджу. На цю рубрику мене надихнула нещодавна бесіда з лікарем. Він нормально володів англійською мовою, трохи робив помилки, і от за одну помилку прямо дуже сильно вибачався. Саме її ми зараз розберемо. Я то зрозуміла його думку, що він хотів сказати, тому що лікар був поляк, і, вочевидь, він перекладав з польської мови на англійську. Ну, а оскільки українська і польська дуже схожі, у нас багато схожих слів, тому я змогла зрозуміти зміст того, що він хотів запитати. Отже, питання, яке задав лікар. When did you last receive medicines? When did you last receive medicines? Суть цього питання. Він хотів дізнатись, коли я востаннє приймала ліки. Тобто, як довго я вже без ліків. А тепер мої питання до вас. Перше. Яка помилка у питанні лікаря? Тобто, за яке слово він вибачався? Ну і друге питання. Як би ви англійською сформулювали це питання? Якщо ви читаєте мене у Фейсбуці чи в Інстаграмі, то ці питання ви вже бачили, і у вас був час над ними подумати. Якщо ми з вами не знайомі в цих соцмережах, обов'язково підпишіться, там є багато цікавого, того, що не вміщується у формат Ютубу. Зараз ви можете поставити це відео на паузу, подумати, ну не більше хвилинки, написати свою відповідь або відповіді і далі отримати вже мої варіанти відповідей. Всі ваші коментарі, відповіді я читаю, аналізую і беру їх за основу для наступних відео і постів. Тобто ось ці міні-уроки я підлаштовую під вас. А головне, я не лаю вас за ваші помилки. Навпаки, ваші помилки допомагають вам вчитись.
Отже, варіанти відповідей. Ну а після них мої корисні коментарі, які значно поглиблять і розширять ваші знання англійської мови. Варіанти питань повторюйте разом зі мною. Варіант один. When did you last take your medicines? When did you last take your medicines? Варіант два. When was your last medication course? When was your last medication course? Варіант три. How long are you without medicines? Це найпростіший варіант. How long are you without medicines? І варіант чотири. What was the last time you took medicines? What was the last time you took medicines? Звичайно, це не всі варіанти. Вас дивує така кількість правильних варіантів? Але ж навіть у математиці для вирішення задачі зазвичай є кілька варіантів. Ну що вже говорити про мову, коли у нас стільки різних інструментів. Я уважно прочитала варіанти, які ви написали під постами, і вивела основні помилки. Зараз ми їх розберемо. Помилка перша – використання слова receive. Воно означає приймати, отримувати щось іздалеку. Щось, що займає час, поки воно до вас доїде чи дійде. Наприклад, we can receive a letter. We can receive a postcard or emails. We can also receive good or bad news. Тобто, питання лікаря. When did you last receive medicines? Носії мови зрозуміли б як коли вам останнього разу надсилали ліки. А тепер даю підказку. Такий лайфхак. Як запам'ятати значення цього слова, щоб не плутатись? Я рекомендую запам'ятати його по звучанню. Receive. Довга «і». Так само, як до нас довго доправляється те, що ми маємо отримати. Receive.
Але треба визнати, що це слово вже переходить у стан застарілих. Його частіше замінює слово get. We can get a letter, a postcard, emails, we can get good or bad news. Взагалі слово get дуже багатогранне, а у поєднанні із прийменниками воно утворює величезну кількість нових значень. Про нього ми поговоримо іншим разом. У значенні «приймати ліки» в англійській мові ми використовуємо дієслово take. Take medicines – це сталий вислів. Його варто запам'ятати, а для того, щоб запам'ятати, треба відпрацювати у різних прикладах. Зараз я вам наведу три приклади із різною інтонацією, а ви повторюєте їх за мною вголос і намагайтесь імітувати цю інтонацію. Це вам значно полегшить запам'ятовування цих виразів і самого слова. Отже, don't forget to take your medicines. Don't forget to take your medicines. What medicines do you take for the headache? What medicines do you take for the headache? I hate taking medicines. I hate taking medicines. Встигли? Якщо ні, повторіть ще раз. В наступному пості та відео ми розберемо різницю і відтінки синонімів medicines, medication, drugs, а також сталі вирази із ними. Тому не забудьте підписатись. Ну, а ваш лайк цьому відео – це ваше дякую за мою роботу. See you next time. Bye-bye!